Ну що, друзі, готові до взриву мозку, а? Зараз покажу. Друзі, вітаю! Сьогодні дуже цікава історія. Ми по справах поїхали в Карпати, в Ворохту. Ось, ну і як же ж так не зайти у ліс, стільки проїхати. От. Тому не сподіваємось сьогодні багато грибів знайти. От. Але походимо. Взяли з собою два маленьких кошика. Ну що, друзі, походимо, подивимося. Все, що ми побачимо, і ви побачите. Така експромт прогулянка по лісу буде. Іріша, ви де? Десь вже убігла, там яр такий іде. Напевно, вниз спустилася і не чують. О, сироїжки, перші наші знахідки. Воно ще одна. Ну, зараз подивимося, що ще в цих лісах є. Сьогодні 30 липня. Що ти там? Лисичку знайшла одну? Ого-го, нічого собі. Ми в нашому звичайному составі, наші собакени, я з Ірішею. Так, тут такі місця саме для лисички. Походили тут десь хвилин 15. Друзі, нічого, ну це близько від дороги, тому трошки далі підемо в ліс тут. На горб заберемось, подивимось, що там, а потім ще далі підемо. Трошки часу є.
А ми там що, не пройдемо?
Всі собаки з тобою, чого не пройдемо? Пройдемо.
Ні, ми отут.
Ну тут не знаю.
А ти де йшов?
Я там з тої сторони йшов. Опа! <laughs> Поки підіймаємось вгору, друзі. О, дубовік. Бачиш?
А я?
Ух ти. Ага, жовта сироїжка. Її візьмемо. Пішли.
Пішли.
Пішли вперед, вперед. Тут такий неважкий підйом, недовгий. О. Потім вирішимо, може, от там і пройдемо отими хащами, да? Да? На ту сторону. Пішли, собакени.
А я вже травички поїсти.
Смачна травичка. Що це в тебе? Ух ти, польський, да? Та гарний грибочок, гарний. Друзі, то ми сьогодні ще й з грибами будемо, а? Сироїжки дві. О, одна і друга. Ну, польських я би позбирав би, да?
Угу.
Гарний гриб, смачний.
Тут ліс великий, старий, маю на увазі. А попереду хащиці. От дуже полюбляють гриби рости на межі. Зараз і подивимось. Воно, друзі, напевно, лисички. І от я вам що казав. А, да, там багато, Іріша, напевно. Чуєш? Іріш, там багато. Та, я ж тобі й кажу. Бачите, друзі, я що казав? Хащі. Старий ліс. І от на межі полюбляють рости гриби. Не тільки лисички. Там можуть бути і польські, і сироїжки. Опа, обережно. Ух ти, слизько. Ого, та тут багато її, Іріш. Та я тебе говорю, багато її. Друзі, зараз покажу. Воно, бачите? Ой-ой-ой. А от там. Ой, Іріша, ну то просто бомба. Ти подивись, скільки її. Ти подивись там за деревом.
Ого. Угу.
Ось така от. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, на камеру не буде так видно. Ну зараз я зніму рюкзака і полізу. Покажу вам все. Поклав я рюкзака, візьму з собою один кошик. Оці перше заберемо. Ну що, друзі, готові до взриву мозку, а? Зараз покажу. <laughs> Так, ну це спочатку тут тільки. Зараз заходимо і дивиться. Воно вона йде. Ось вона. Там вона далі йде. От тут вона всюди. Ви бачите, які голявини. Вон там вона йде. Оце ми натрапили, друзі. Оце так так. Зараз будемо її збирати. Ви бачите, яка кучерява лисичка. Яка гарна. То просто фантастика. Оце так, друзі, знахідки, а? Ціла голявина. Лисички. Ще й такої гарної. Оце так подарунок. Від лісовичка, боровичка. Бачите, яка. О! Ірішка пішла в розвідку далі там. Бо тут ми вдвох і не розвернемось. Опа. Так.
Так. Ось вам і прогулянка. Друзі, я не знаю, тут на півгодини, напевно, мені збирати ту лисичку. Оце так. Нема де повернутися. Ірішка каже, також лисичку там знайшла. Не знаю, багато чи ні, потім подивимось. Але ця голявина, друзі, ну то просто нечто. Вже, друзі, десь хвилин 20 тут лазю і не можу всю зібрати її. Тут дуже складно так, незручно. Але лисичка гарна. Опа! Ще трошки залишилось. І покажу вам, що я назбирав. Ну що, друзі, з однієї голявини непоганий результат. Зараз покажу. О, бачите, більш за половину кошика лисички. Ну що, підемо далі дивитися. Фу, оце так знахідка. Ну що в тебе? Ага. Ще польський маховик, да?
Маховички.
Та гарно, бач тут як стій.
Що, два маховика?
Два. Та супер.
Польський і ось шляпка ще.
Ага.
Тільки залишила.
Собакени трошки запихались, друзі, ну. Хоча і скільки, 28 градусів, да, відчувається спекотніше. Тут є поруч річка, коли ми заходили. Отакі калюжі, річка. Спустимось, нехай охолонуть трошки. А потім підемо, пошукаємо трошки далі. Ми хотіли ще далі піти, але все ж таки дуже спекотно. Не витримують собаки, та і нам дуже спекотно. Марсик, обережно. Джекері, пішли, Більба. О, бачите, друзі. От такі калюжі тут. Ну, такий струмочок маленький, але він практично пересох. А ось такі калюжі залишились. Зараз трошки охолонуть. Дві свинюки, ну.
Струмочка практично нема, але вистачило собакам, щоб вони охолонули. Я вам зараз покажу, от ми були от на той горі і думали отак пройти. Але з-за того, що собаки запихались, спустилися, все ж таки, трошки охолонуло. І підемо все ж таки туди, але трошки іншим путем. А ось тут давай підіймаємося, подивимось. Може тут щось є. А де Жека?
Та ось.
Жека, пішли. Ох, чвакає все під ногами. Давай руку. Пішли, вперед, Жека. Як же тут красиво, а? Да?
Угу. Аби ще не так жарко було.
Угу.
Було б ще гарніше.
Тут гарні місця, друзі. Тут можна походити і трошки далі, але не в спеку. Уявляєте, який тут був буревій. Дивіться. Прийшли на місце. Ну тут зараз хвилин 15-20 походимо от по цих схилах. У мосі подивимось. Якщо нічого нема, то будемо потихеньку повертати. Ну що, позбирали тут, да, лисичку?
Ага, ось залишили, бачиш.
Угу.
Ось він.
Є дрібна, ще бачите. Тут пройшлись. Я ж говорю, друзі, ми недалечко. І так експромтом. Це нам ще пощастило, да? Такі лисички знайти. Краса яка. Ну що, друзі, на цих місцях бачили, все зібрали грибники до нас. Але, друзі, ось такий гарний кошик грибів лисички ми зібрали. Супер. А запах такий. Будемо повертати ми до машини, купати собак, бо то взагалі капець якийсь, зараз покажу. Дивіться, більба які лапи. Бульдоги також брудні. О, та й їхати додому, друзі. З вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.